Центрального протистояння дивізіону у турі номер 8 Unknown Sporting Альфа у таблиці в режимі live. Повідомлення, так би мовити, агенти сигналізують, що дивляться вони цей матч за участі своїх прямих конкурентів. 10 секунд, нагадаю, до фінальної сирени. В поєдинку зі Сталлю Unknown Sporting виривав три залікові бали. Олександр Карпула здорово цілив у резюмувало виступ підопічних Артема Аніскіна 2-1. Ас вигравав у Сталі. Зараз кутовий простріл на дальню. Азацький. В один дотик і Азацький. Вийшов Кунда. М'яч і за інші свої команди доволі результативні. Марчук із Вихрестюком. Марчук за ноосферу сьогодні хет-трик робив. Вихрестюк виконувати штрафний для Альфи. Потужно заряджає з лівої. Ближній кут закривав Гринчук, і в нього м'яч влучив, а далі Паскаленко. Вийшов Кунда і зафіксував. Вкинув Єгор, кіпер Альфи на Кепа. Коваль. Ривок, передача Пишня. Вставляє праву. Коваль і спробує пробити низом. Де м'яч повз ворот. Мало вже на ударну позицію не виходив, або ж на той простір, з якого можна віддавати останню передачу. А здорово загасив Хомчак. Тут удар від 16-та хвилина розпочалася. І Зуєв закидає, доходить м'яч і з бровки. Виграє. І Agency Up Studio обійде і буде другим. Альфа ж у випадку своєї звитяги порівняється з Up Studio та Агент. Має схожу картину виступів станом на цю секунду із опонентів із Абакаров, восьмий номер Альфи. Грає на Вихрестюка. Вихрестюк класно проскочив двох і зарядив по центру. У першому таймі Коваль підхоплює. Коваль. Марчук зробив забігання. Ярослав пробиває Гринчука, влучає. Зараз уже йде передача. У ближній низом виставив ногу кіпер.
Коваль. Марчук. 5 секунд. Вихрестюк. Юрій правою бровкою. Карбула перехоплює. І удар. Момент роздягання. Гринчук. Гринчук. Знаходить і в один дотик. Карбула не забиває. Згодом Була. Коваля таки влучив. А Коваль зараз проскочив Яворського. Момент має Марчук, і він не переграє Яворського при намаганні того обіграти. І на Олексія віддає Гринчук. Коваль випередив Альфа Марчук. Пройдено Яворського. Артем. Артем Марчук зупинився. Віддав Яцентюк. Падіння. І пенальті призначає рефері. Родіон Ківорков на емоціях з лави запасних, друзі, вибіг. Жовта для Родіона. Шостого номера Unknown Sporting. Продовжується, друзі, гра. Все-таки пенальті є! Гол! Все-таки добивання. Це так момент призначено пенальті. Вар дивилися арбітри. Марчук підходить до шестиметрової позначки. Понівашкіна спершу він не переграє. Володимир відбиває шестиметровий, але ж добивання. І на 28-й хвилині Альфа повів. Карбула. Низом Яворський. Паскаленко. Зараз у нього момент ще один. Паскаленко. Так, друзі, відновлюватиметься гра після хвилинної перерви. Штрафний Паскаленко для Альфи виконує. Паскаленко заряджає з правої на місці. Проти нього Марчук. Юрій Гринчук. Котить на Карбулу в один дотик і в центрі. В центрі Пірійський. Азацький. І знову з лето. Вже тягнувся до цього м'яча правою ногою Ярослав Пірійський. Падіння Зуєва. Хотів би просити п'ятий для суперників, але мовчали рефи. Натомість час вибігає Олександр Карбула ближній. Карбула. Пішов рефері на ближній бровці, не пенальті, а штрафний. Карбула його виконує. Карбула, Гринчук повертає. Зустрічати Альфа. 22 секунди. Карбуло! Дальнього Володимир Імшик знову мінятися з Пірінським. Одна із останніх атак у цьому матчі. Гринчук. Гринчук і ще ж один шанс. Завершити добігти не встигає. Азацький м'яча підправити. 5 секунд. Марчук 1-0. Рахунок, друзі. І після фінальної сирени.